Доброго ранку. Доброго ранку, моя вільна, кохана і незламна Україна. Доброго ранку, мої дорогенькі. Так, незламна, тому що сьогодні, 24 лютого, уже рік незламності України. Ой, 24 лютого, 4:55. На нашу землю, українську землю, впали рашистські ракети. Почався штурм Гостомельського аеродрому. І війська рашистської орди напали на Україну 24 лютого. Так, знаєте, не спала ніч. Не спала ніч. Все це згадувалося. Тяжкий такий у нас ніч і тяжкий, тяжкий день сьогодні. От не знаю, немає бажання навіть щось робити. Але ми живемо, ми живемо, і Україна бореться. Просто тяжко все це згадувати. Я живу між Бучею і Бородянкою. З лівої сторони у нас Гостомель, кілометрів 30 по лісі, якщо на простець, а може навіть і 25. А з правої сторони у нас Ірпінь, Макарів і інші розбиті села. Ой, і як почалася війна, то ще 3 дні у нас було світло. 3 дні ще було світло. Ми це всі ще новини дивилися. Але чули, як уже точилися бої в Гостомелі, тому що було дуже чутно, як літало, як відбивалися наші, як взривалося, як горіло, тому що ж дим, і видно ж було, дим же ж йшов. Утюжили вони, як говориться, Гостомель по-чорному. Ну, вони ж хотіли за 3 дня, розумієте, вони ж хотіли за 3 дня взяти і вже через 3 дні гуляти по Хрещатику.
І стояли ми на горищі на балконі, дивилися з чоловіком, як вони утюжать цей Гостомель. І тільки було шкода, і що як же там ті хлопці б'ються. Тому що утюжили вони його 3 дні. Утюжили цими вертушками, самольотами, бомбили. А наші хлопці билися. Ну, потім вже зрозуміло, що так вони нічого не получать, тому почали йти танки, мототехніка. Ну і 27-го, 28 числа вони почали заходити в Бородянку. Вони почали заходити зі сторони Білорусі, точилися бої, там же Іванків, Кухарі. Ну, це туди за Бородянкою ці села, туди Кухарі, це з сторони Тетерєва туди. Чутно теж було, тому що, розумієте, воно ж як взривається. І, де я вам скажу, тільки танки почали заходити у Бородянку, то ми вже сиділи і чули, як воно гуде. Воно ж гуде страшенно. Розумієте, такий гул розноситься, аж земля труситься. Ой, Боже мій, вже були зірваті мости у нас, і попереду нас, і позаду нас. Виїхали люди. 3 дні виїжджали люди. Вивозили дітей. Вивозили дітей, це було все важко дивитися. Ну, а потім уже, коли зайшли танки, то, звичайно, почали розстрілювати людей. Просто по дорогах розстрілювати людей. Навіть було написано, що діти на машинах. Діти, але ж стріляли по головам, тому що і у нас привезли, батько привіз дві дівчинки в машині, розстріляні по головам. І ветеринарний лікар робив операцію в дитячому садку, тому що нікого не було, нічого не було. Ж розумієте, зразу ж перестали ходити електрички. Ну, все ж, все, почалася окупація. То ветеринарний лікар робив їм операцію. Це є в інтернеті, як він розповідав, як він розраховував цей наркоз, тому що він же, звичайно, не хірург. <clears throat> Але ж Все, що міг, зробив. Перша дівчинка померла, ну, а іншу вивезли таки і зробили операцію десь. Вона жива. Але ви розумієте, стріляли по людях, по машинах. Машини були обв'язані білими тряпками. Тому що коли ж вони зайшли, коли зрозуміли, що через Гостомель у них нічого не вийде, то тоді вони пішли по Старокиївській дорозі від Іванкова туди Фенєвичі, Старокиївська дорога, як у нас кажуть, на Демидів, туди, на Димер. І у нас вони пішли по Варшавки, сюди на Бучу. І ми стояли, ну, знаєте, як ми стояли, ховалися під забором і дивилися, як по Варшавки іде техніка. Ой, ну, а з Бородянки вони 27-го, 28-го, я ж кажу, вони заходили в Бородянку, браво дуже йшли, дуже браво. Є зйомки, просто люди знімали. На Макарів вони через Бородянку, там села Андріївка, Липівка і інші села. Вони ж туди на Макарів і на Житомирську трасу ж видвигались, щоб тут по Варшавці, по Старокиївській, по Житомирській трасі і вже оточити ж Київ. То я вам скажу, бої тут точилися кругом. Ну, а потім зрозуміли, що люди почали ж, коли вони заходили в Бородянку, то люди почали ж бойові дії, розумієте, зупиняти ці танки. Ну, і вони зрозуміли, що можуть вони тут, у цій Бородянки, застопоритися, як говориться. Ну, і визвали авіацію. І людей вночі розбомбили. І навіть у моєї знайомої під завалами були син, невістка і діти. І вони стояли, чули, як люди кричали ще, просили про допомогу. Але рашисти стояли на танках і не давали навіть підкопати людей. Не давали. Так люди там і померли. Розбомбили Бородянку, ну а потім уже почалось повномасштабне вторгнення. Воно вже було. І просто вже вони з бравадою такою почали окупацію наших сіл. Макарові теж вони получили по зубам, але ж стали в окупацію. Точилися бої в Бучі. Ну, все це є в інтернеті. Я вам скажу, що люди з'єдналися Люди, війська зі сторони Києва, Національна гвардія, поліція, всі люди з'єдналися. І вони не пройшли на Київ через Бучу. Що було в Бучі? Це район Яблуньки, там страшенно, що було. Вони з Ворзеля, з другої сторони, з Ворзеля пішли на Бучу і в районі Яблуньки йшли ж на Ірпінь, тому що теж можна ж було через Ірпінь, міст там в інтернеті все є, як через під містом проходили люди. І вони ж теж знову хотіли туди ж через Макаров не вийшло, то вони вже хотіли туди через Ірпінь, через там теж на Житомирську трасу дорога. Розстрілювали людей просто по вулицях, просто в машинах, просто так розстрілювали. Ой, все це є в інтернеті, все це важко згадувати. Але ж сьогодні у нас сумний день, сумний, тому що дуже багато за цей рік загинуло людей, загинуло воїнів, загинув цвіт нації. Молоді хлопці лежать в землі за свободу України, які захищали нашу землю. Це дуже-дуже шкода. Молоді. Лежать сини, лежать батьки, лежать чоловіки, які залишили своїх дітей. І це дуже-дуже велика біль. Але ж у нас сьогодні і радість, що ми вистояли цей день, цей рік, ці дні, тяжкі для всієї України, для всіх українців. Ми вистояли і показали всьому світу, що Україна і українці мають велику і незламну силу духу. Силу духу українського народу, яка сильніша за будь-яку зброю. За будь-яку зброю. Україна могутня держава, вона нею стала. І ми, українці, вже показали всьому світові, що ми держава вільної, вільних людей, що ми нація нескорених, ми нація нескорених, ми незламні.
Ми боремося за свою землю. Всі, вся Україна, всі українці, хто в тилу, хто на передовій, лікарі на своєму фронті. Всі українці працюють на перемогу. Ми свято віримо, ми свято віримо, що перемога буде за нами. Тому що таку націю, таку державу, таких людей зламати неможливо. Неможливо. Які захищають свою землю, які гинуть за неї, гинуть за свободу українців. Тому, мої дорогенькі, віримо свято в перемогу. Дякуємо усім нам, дякуємо всім Збройним силам України, всім людям. Дякуємо і низько вклоняємося. Низько вклоняємося за кожен день, який ми прожили. Дуже важко, дуже важко сьогодні всім українцям, тому що багато людей полягло за цей рік, я ж кажу, цвіт нації лежить у землі. Але ми вистояли, ми вистоїмо. Нашу Україну, я ж кажу, не зламати. Україна переможе і буде ще кращою державою у світі. Тому що ми, українці, того варті. Тому, мої дорогенькі, дякую всім вашим, тому що в кожній, майже в кожній сім'ї є люди, які воюють зараз, рідні, близькі, які воюють. Ми їм усім дякуємо і вклоняємося. Чекаємо їх додому, тому що кожна мама чекає свого сина, сім'я чекає батька, чоловіка. Тому хай повертаються вони живими, хай якнайменше їх гине, чекаємо їх з перемогою.
Слава Україні нашій! Слава їй! Слава нашим Збройним силам, усім прикордонникам Національної гвардії, усім воїнам незламної України. І все, і завжди буде Україна.